Тема рубрики «Експерт_Інфо. Що таке комунікативні бар'єри і як їх подолати?». Спілкуємось із засновницею авторської медіашколи Юлією Андріяновою.
Вітаю, мене звати Юлія Андріянова. 17 років роботи на телебаченні, а також 7 років роботи в форматі медіашколи, а це навчання дітей відеоблогінгу, журналістиці та акторській майстерності. Сьогодні із задоволенням дам відповіді на запитання усіх користувачів компанії «Еверест», які звернулися з темою комунікативних бар'єрів, як їх подолати, що з цим робити. Вивела свою власну формулу і з задоволенням поділюся із вами.
Що таке комунікативні бар'єри та чому вони виникають?
Комунікативні бар'єри – це насамперед перешкоди, які не дозволяють нам висловлюватися публічно, висловлюватися на камеру або ж комунікувати з іншими людьми. І за ними ховається багато чого. Насамперед це страх. Страх, який паралізує наше тіло, тому що ми можемо знати, що говорити, знати, як це робити, знати, як поводитись, куди дивитись, як жестикулювати. Але коли внутрішній дискомфорт, це зчитується, це бачить публіка, це бачить аудиторія і це зчитується навіть через камеру. А як подолати комунікативні бар'єри? Це насамперед почати їх відслідковувати, знати, де ховається страх, як з ним працювати. І детально розібравшися з тим, що блокує, можна це забрати, звісно ж, практично працювати, і тоді можна цього позбутися.
Які є види комунікативних бар'єрів і від чого вони залежать?
Види комунікативних бар'єрів я б відслідкувала і розділила за такими підрозділами. Насамперед, коли ми зустрічаємо людину, ми зчитуємо інформацію не тільки з того, що вона говорить, це лише 30% сприйняття нас іншими. Ще 30% – це те, як ми себе поводимо, це наша міміка і наші жести. Ще 30% – це те, як звучить голос, чіткість, тембр, швидкість ритму, і 10% – це зоровий контакт. І коли усі ці частинки розібратися, зрозуміти, що саме, наприклад, людина боїться дивитися на іншу людину чи боїться дивитися в камеру, в неї бігають очі, і це виглядає ось дискомфортно іншим сприймати тебе. Якщо це відпрацювати, можна тоді дивитися на людину, контактувати з людиною і бути на зв'язку з людиною. Міміка і жести – це наші емоції, адже якщо ми, наприклад, говоримо про щось позитивне, а хвилюємося, і наше тіло і обличчя зажате, це теж видно, і тут все зчитується на навіть мікрочастинах тіла. І те саме можна сказати про жести. Коли ми закриємося, сядемо ось так, ми закриваємося фактично від людини. Ми закриваємось і блокуємо їй донести те, що ми насправді хочемо донести. Отже, пропрацювавши кожну частинку або знаючи навіть це, можна тоді легше комунікувати, комфортніше комунікувати, і нас будуть сприймати, нас будуть чути. Просто буде це виглядати надзвичайно природньо.
Через тривале дистанційне навчання у сина 10 років почались проблеми з мовленням. Йому важко скласти речення та правильно висловити свою думку. Як виправити ситуацію?
Насправді це не поодинока проблема, з цим я бачу і стикаюся в роботі у більшості випадків. Взагалі відслідкувала таку тенденцію, що діти віком від 6 до 12-11 років за рахунок тих обставин, які вони опинилися, а це карантин, це військові події, вони опинилися так поза межею спілкування. Мається на увазі спілкування не на побутовому рівні, а спілкування на такому більш професійному або якісному рівні. І якщо дитина вчиться онлайн, як правило, вчителі, задаючи питання або даючи домашнє завдання, вони хочуть отримати відповідь. Але діти не практикують фактично розмову або цілісну розповідь, з чого почати, як, наприклад, розпочати на ту чи іншу тему говорити, як завершити, як комунікувати. І ось це таки не вистачає практичного досвіду. Тому, що б я порадила? Перше, це, ну, якщо мають на це час бажання батьки, звісно, звернути на це увагу, звісно ж, попрацювати, тому що ми можемо в теорії дитині розказати, роби так, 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 вона помахає головою, скаже окей, але нічого не зміниться. Це практика. Ви попробуйте виконувати навіть якісь домашні завдання в діалозі. Спробуйте так, щоб дитина розказувала це в вигляді якоїсь міні-презентації. Знімайте її на телефон і відслідковуйте, подивіться, як вона дивиться, що, на які моменти звернути увагу, чи це на тіло, чи, можливо, на вимову, чи, можливо, не вистачає словникового запасу слів, на що звернути увагу. Але найперше я би рекомендувала все-таки звернутися до фахівців, до тих майстрів, які займаються ораторською майстерністю, акторська діяльність, журналістика, будь-який формат, він допоможе це швидше відпрацьовувати, комунікувати, спілкуватися більше з дітьми.
Дитина у середній школі почала боятися відповідати перед класом біля дошки, хоча стосунки із однокласниками та вчителями приязні. У чому причина і як позбутися страху?
Фактично у запитанні є частково і відповідь, тому що страх, і ми можемо думати, що страх – це щось таке, знаєте, що ось я не боюсь, мені не страшно. Але за страхом є кілька видів таких підстрахів. Людина може, або дитина може дружити з однокласниками, може абсолютно мати комфортні умови, але страх може бути різний в плані якому. Вона може дискомфортно себе почувати, тому що, наприклад, в неї є фаворит серед однокласників, і вона може хвилюватися. Можливо, в неї не вийде так красиво відповідати. Або, можливо, з однокласниками спілкуючись, вони вирішили, що це не є модним, не в тренді красиво відповідати. Це ж залежить від того, що собі має на увазі, що думає ця дитина. Я би порадила провести діалог з дитиною, задати їй запитання, що саме її хвилює, не напружуючи дитину, щоб це було комфортно, щоб дитина була, таке російське слово, розположена до розмови і готова була відповідати.
Можливо, дитина не впевнена в собі і, можливо, це криється за її самооцінкою. Вона, можливо, думає, як вона виглядає, чи, можливо, вона не модно одягається, тому що для дітей підліткового віку є дуже важливим ось цей момент, як вони виглядають, чи модно одягаються. Можливо, вона хвилюється, як її оцінить вчителька. Тобто тут треба глобально подивитися на те, що саме криється за тим, що дитина хвилюється або невпевнено себе почуває.
Під час публічних виступів дуже сильно тремтять руки та губи. Чи є вправи або засоби, щоб позбутися, замаскувати тремтіння і виглядати спокійно?
Тіло, ось коли тремтять губи, коли тремтять руки, це такий перший сигнал про те, що дуже тривожний стан у людини, внутрішній стан. І якщо ми вже спочатку говорили, що 30% міміка, жести, і як би ви не готувались, як би ви не вивчали і не думали, що сказати, насправді те, що ви всередині відчуваєте страх, викриває ваше тіло. Якщо звернути увагу на ораторів, на тих людей, які публічно виступають, я дивилася одного разу фільм документальний з Тоні Робінсом, який називається «Я не твій гуру». І він виходив на широку сцену, на величезну сцену, йому готували батут. Він перед тим, як вийти, він пригав на батуті, розкачував тіло і виходив. І ви уявіть собі, цей величезний натовп чекає його, і він в цих піднесених емоціях, в цих скачках виходить, і він заводить цю публіку, він заворажує. А тепер уявіть собі, якби цей коуч-тренер ходив і хвилювався: боже мій, як я донесу інформацію цій величезній аудиторії, що я скажу, чи сприймуть мене. І він зажав своє тіло і вийшов, і виглядав би на цій сцені ось такий маленький. Його би просто енергетично цей натовп би з'їв в плані того, що не сприйняв би, не повірив би, не довірився. Дуже важливо розуміти, що наше тіло має таку невидиму енергетику. Я би порадила, якщо це неможливо, наприклад, а ви маєте змогу вийти, виділити собі якусь одну хвилинку, там похлопайте в долоні, розігрійте кров по руках, поприсідайте, зробіть якісь елементарні фізичні вправи, ви відчуєте, як кров бігає по тілу, ви відчуєте прилив енергії і ви зовсім по-іншому себе будете почувати. Тому що коли людина виходить на аудиторію і починає говорити, і їй кажуть «не хвилюйся», або навіть вона себе налаштовує і думає, я там типу маю не хвилюватись, це абсолютно не працює. Ще більше людина тремтить, ще більше хвилюється, ще більше зажимається і ще більше вона от така просто зажата.
Для цього треба обманути свій мозок, треба зробити фізичні вправи, треба розігнати кров і тоді швидко починати говорити. Найважливіше – це подумати те, з чим ви йдете до людей. Що ви саме хочете сказати? Уявіть собі, ви переглянули якийсь дуже крутий фільм і ділитеся цією інформацією своїми друзями, своєю подругою. Ви ж не думаєте, типу, як я розкажу своїй подрузі, як я подивилась цей фільм, а як вона подумає, як вона зреагує. Ви точно цього не робите. Ви настільки в емоційному стані ділитесь те, що вам сподобалось, що ви в цей момент згадаєте цю ситуацію, який ви крутий оратор, як ви круто розказуєте. Вас слухають і вам довіряють, і хочуть цей фільм також переглянути. Якщо подумати про те, з чим ви йдете, що саме ви хочете донести, ви проживаєте цю історію, і коли ви проживаєте, неважливо те, як ви там одягнуті, як ви виглядали, а найважливіше те, що ви хочете сказати, і тоді вас почують.
Як позбутися страху говорити на камеру? Чи варто вживати щось заспокійливе, щоб втамувати страх?
Початково перед тим я вже говорила про те, що страх, він буває різноплановий. Найперше, що треба, це виявити, який саме страх, що за цим криється. Можливо, це якийсь негативний досвід, який був раніше, коли вже людина чи дитина виступала, її критикували, якось невдало вийшло. А проаналізувати цей страх, заспокійливі, якісь, можливо, там пігулки чи там інші засоби я ніколи не рекомендую, тому що це такий штучний допінг, який фактично не зовсім навіть і знімає навантаження. Він, можливо, трошечки розслабить, але тоді людина не зовсім контролює ситуацію. До прикладу, ви випили заспокійливі якісь пігулки, вийшли на аудиторію і просто розслабились. А треба ж відчути цю аудиторію, треба зрозуміти, що ви хочете сказати, що вони хочуть від вас почути, контактувати з нею. Найкраще це, звісно, працювати над собою, забирати страхи, досліджувати страхи, практикувати це, і у вас тоді вийде. Найкраще це коли в мене дівчата, які в мене є учасники різних марафонів, кажуть, що я кайфую від свого виступу. От оцей ефект, коли людина кайфує, комунікуючи з камерою, комунікуючи на публіку, коли вона отримує задоволення від того, що вона доносить інформацію, це ось найвищий пілотаж, коли людина розслабилась, вона вміє володіти. Я завжди кажу, хто володіє ситуацією. Аудиторія вами володіє, страх володіє вами, голос володіє вами, чи ви можете цим всім володіти? Подумайте про те, хто найважливіший. Якщо ви можете володіти своїм голосом, володіти своїм тілом, ви будете впливати на інших людей в плані того, що знатимете, як працювати з аудиторією, що їй доносити і як це робити красиво.
Чому перше враження таке важливе і як це впливає на спілкування?
Приведу такий приклад, що сьогодні часто про це говорять, що чоловік, коли одружився на дівчині, він запам'ятав її ось цей перший ефект. Наприклад, в неї було довге волосся, там вона була струнка, і навіть вони вже прожили багато років, вона змінилася зовні, вже давно виглядає не так, але чоловік пам'ятає оте перше враження. І навіть інколи дивуються, типу, як це так відбувається. Насправді, перше враження має величезне значення, але не треба засмучуватись, треба просто це враховувати, знати, що якщо ви йдете вперше на якусь публіку, на аудиторію, подумайте, що саме сьогодні це перше враження, вони вас такою запам'ятають, вас таким запам'ятають. І враховуючи ось цей аспект, можна тоді зрозуміти, як ми хочемо себе позиціонувати, в якому стилі себе презентувати, хто ми в цьому соціумі, і тоді, відповідно, створювати цей образ і, відповідно, створювати собі комунікацію, яка дозволить нам вирішувати наші питання.
Як залишатися тактовним у конфліктній ситуації, коли тебе провокують?
Конфліктні ситуації я б розділила на дві частини. Є надто конфліктна ситуація, тригерна, коли на вашу сторону або ваші кордони заходять, коли включається агресія, коли, можливо, якісь фізичне втручання, то, звісно, бути тактовним, це майже неможливо. Я би рекомендувала все-таки проявляти свою емоцію, захищати свої кордони, говорити про те, що вам не подобається, реагувати на це, тому що якщо ми будемо приховувати і робити вигляд типу тактовний, це буде ще більше дратувати нашого супротивника, і врешті-решт це психологічно буде негативно нам відзеркалюватись, тому що, як сьогодні говорять психологи, коли ми зажимаємо себе, коли ми приховуємо свої реакції, то це може відображатися нам на хворобу або ж на негативний стан. Інша річ, є тригери, які в загальному можуть взагалі не бути тригерами. Що мається на увазі? Одну людину може роздратувати щось, а інша людина навіть може не помітити. Ось ці моменти відслідковувати. Я для себе визначила один дуже крутий інструмент. А сьогодні дуже багато лікарів, фізіологів і взагалі фахівців рекомендують чисто пити багато води. І коли ви п'єте воду, коли ви носите з собою воду, відслідкуйте таку річ, що коли вам хтось говорить щось те, що вас дуже роздратувало, зробіть один ковток води. За цих кілька секунд, 3-4 секунди, коли ви робите ковток води, знімається навантаження, знімається напруження, і ви встигаєте подумати, а що насправді нас дратує, що насправді є тригером. А можливо, ця людина навіть не помітила і не хотіла нас образити. Колись один психолог мені сказав таку річ, що нас ніколи не ображають, ми ображаємось самі. Мене це дуже тригернуло, мене це дуже образило, я тоді не розуміла, як це.
Але коли я почала на це звертати увагу саме в тих ситуаціях, коли мене дратувало, справді, буває часто, зверніть увагу на те, що ви не ображали цю людину, зараз поставимо себе на місце іншої людини. Ви не ображали людину, а людина на вас образилась. І тоді, коли подивитись на цю ситуацію, тоді можна зрозуміти, що інколи в нас якийсь є свій досвід, своя історія, свої стосунки з батьками, вони накладають цей певний відбиток, і ми реагуємо так. Інша людина виховувалася в інших обставинах, і вона зовсім по-іншому себе поводить. Відслідковуючи ось ці моменти, можна реагувати тоді зовсім по-іншому. Але найперше те, що я порекомендувала, це ковток води. Ось практикувавши ось це, можна навчитися себе контролювати. Не зажимати, але робити це комфортно.
Як реагувати на хейт у соцмережах?
Сьогодні треба зрозуміти першу і просту річ. Якщо ви хочете бути публічним, якщо ви займаєтесь якоюсь справою, ви не зобов'язані всім подобатись, і це неможливо. Треба бути до цього готовим, що ви піддаватиметеся критиці. Завжди хтось буде, знайдеться той, хто реагує на вас тригером. Це попереднє запитання про те, що ми реагуємо по-різному. Хтось, можливо, вам позаздрить, хтось, можливо, не зрозуміє, чому ви це робите. Треба ось це відслідковувати і зрозуміти, що коли вас критикують, чим більше вас критикують, тим більше ви на слуху, тим більше це реклама. А взагалі, якщо говорити про рекламу, то класична, красива реклама відзнята, вона дуже бюджетна, дуже дорога. А менш бюджетна реклама – це коли створюється якийсь скандал, це щось обговорюється, це те, що на слуху. Ми не завжди відслідковуємо, як працює реклама, але саме це і є те, що впливає на аудиторію. Тож, якщо ви займаєтеся чимось, що продаєте послуги, займаєтеся комунікацією з людьми, працюєте з людьми, без цього не обійтись. Просто треба спочатку для себе з'ясувати, що ви не зобов'язані всім подобатись, готові бути. І найперше, що б я порадила, це жарти. Жарт знімає усе. У жартах можна комунікувати комфортно. І жарт допоможе вам реагувати на ситуацію по-іншому. Жартуйте над собою, жартуйте з іншими, вмійте реагувати і проаналізувати критичну думку. А можливо, в цій критиці, в цьому хейті щось криється для вас, що вас розкриє більше. Я завжди на будь-яку критику реагую з запитаннями до себе. А що саме? А як би я змінила? А що з цим змінювати? І зрозуміла таку річ, що вся критика, вона тільки розвиває нас, тільки рухає вперед. Тому що якщо закриватися, ми просто закриємося в якійсь такій невеличкому просторі, який нас обмежить. А ми хочемо виходити до людей, бути до цього готовим.
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємось, вони будуть корисними для всіх, хто перегляне відеолекцію.